Усім привіт, друзі! Сьогодні я хочу показати вам дуже цікавий серіальчик. Ну, добре, давайте розпочинати. Так, ну що, діти, ви вже все зібрали? Так, тато, а що це за коробочка? Це потрібно просто занести. А, ну добре. Так, ну добре, все. Поїхали до бабусі з дідусем. Так, Любо, ходімо, там вже, вже онуки наші приїхали. Ой, привіт! Привіт! Ой, привіт, мамо. Як ви... Як Великдень святкували? Привіт, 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 синочку. Лія, ти що сидиш? Ой, привіт, мамо. Здравствуйте. Так, здравствуйте, здравствуйте. Ой, які фотографії ви принесли. Супер. Ну так, ось Мія. Ну, а мені вже потрібно летіти, там у мене концерт. Ой, мама, на, нам також потрібно вже їхати. Так, ось діти, ну все. Ми всі пішли. Ну, добре. Мама, привіт. Ой, Аліса, привіт. Як я рада тебе бачити. Ну так. Ой, привіт. Міра, Даня, привіт, мої улюблені племінники. Ой, ну ти тут будеш? Ну так, поки що тут. У мене поки що концертів немає. Ой, ну добре, хоч так, давай, любий, бери Даню на руку. Так, все, діти, ходімо. А що тітка Аріна не приїде? Ой, ні, в неї там дуже багато роботи. Ай, ну тітка Аріна, як завжди. Ой, ну добре тобі. До речі, мама сказала, що ми все ж таки переїжджаємо сюди, а не в квартиру. Будинок там будемо. Ой, що справді? Ой, я так цьому рада. Будеш ходити до мене в гості. До нас. Ну так. Там ще ремонт йде. Ой, ну добре, проходьте. У нас також там потрібно буде одяг купити, все ж таке. Ой, ну все. Так, ось. Ось Мія, це твоя кімната. Вау! Ну, мені подобається. Дякую, бабусі з дідусю. Ой, ти немає за що. Так, ну що?
До речі, Аріна казала, що скоро привезе вашого братика, ще одного двоюрідного. А що, у тітки Аріни є син? Ну так, йому тільки два роки, але він все ж таки є. Ну добре, Лія, давай. Ой, Мія. Мія, давай вже розкладай, перевдягайся. Ой, ну добре, добре. Так, ну що, я вже все розклала. Так, вже все ось. Все зараз ось перевдягнусь. Супер. Так. Ну все, давайте ставте свої рюкзаки, ходімо. Так, Аліса, а де ж ти будеш спати? Ми не знали, якщо чесно, що ти приїдеш. Ой, тату, та я ненадовго. Я сьогодні вже поїду. А чого це так швидко? Ну, мені вже потрібно. Я до обіду тут побуду. А, ну добре. Ну що, онучка? Підемо кудись? Так, я поки що ось пос... сюди покладу. А куди ми підемо? Ну, кудись можна буде. Ой, а я навіть не знаю, що мені одягти. У мене ось дуже багато одягу. Ось, напевно, ось це. Ой, Мія, ти, як завжди, дуже гарна. Дякую, бабусю. Так, ось скільки я взяла з собою речей. Ти що, усі свої речі взяла? Ну, можливо. Мама сказала, що ми одразу після бабусі вже будемо заселятись у новий будинок наш. Тому ось так. Якщо чесно, трохи сумно, що я не буду вас бачити. А ну добре тобі. Ой, ну добре. Тітка Аліса, ви що, вже через годину поїдете? Ну так.
Так, ну добре, ходімо, може, до скейт-парку? Ні, я не хочу. Ну тоді до кафе морозива. Ну добре, ходімо. Ой, мама, ми поки півгодини сюди добиралися, мені вже скоро обід. Ой, ну хоч морозиво купи. Поїж з нами. Так, ну добре. Так, ну ось я дістав картку. Вибирайте, діти. Так, ну я хочу у рожку. Ось. Я хочу рожку собі шоколадну. Ой, а я хочу собі ось таке. Ось. І ще полити шоколадом. Так. Ой, а я хочу ось таке собі. Тату, я сама собі куплю. Ой, Аліса, ні. Ти що? Я тобі куплю. Так, давайте, Міра, Даня, вибирайте. А мені, будь ласка, ось ось це ось ванільне з шматочками печива. Ой, нічого. Заплатимо, значить, за дві кульки. Так. А мені ось таке. Все. Так, ну добре, давайте їсти та ходімо вже додому.